Не можу з вами не поділитися одною зустріччю. Подарував мені цю зустріч мій друг. І ми опинилися на відкритті презентації однієї книжки. Книжка для дітей, дитячої. Але було ще, розумієте, таке неочікуване відкриття. Вікусічка, доброго дня. Щепанова Іночка, доброго дня вам, дівчатка, що ця книжка не так для дітей, а як для дорослих. Ну і, звичайно, туди вже і дітки підтягнуться. Вона називається «Мишка і мишеня». <laughs> Дві мишки. Ви розумієте, що взяла за основу письменниця? Що таке кохання, що таке відносини у любові? І це настільки чудово, настільки неочікувано, що тема піднімається досить глибока, тому що ми розуміємо, що кохання, воно різне. Можеш кохати за оченята, за зріст, за те, що ой, ти такий гарний, і на тебе всі дивляться. Доброго дня, Натусічка. І саме ця книжка про любов і любов інкондиціональ, отаку безмежну, справжню, коли ти любиш за душу. Уявляєте? Ну, вроді би дитяча книжка. І я кажу цій письменниці: божечки, це книжка для мене, я маю починати любити і любити більш глибше, з розумінням, що любов, вона має бути обов'язково, як вам сказати, не в одну сторону, так, що ми маємо любити і отримувати любов. Саме за це. Все, дійшла. І дуже цікаві такі приклади приводяться. Це основа на розуміння, на усвідомленні, так, оцих відношень. І все в поезії, скажімо так. Тому я навіть не знаю, зараз спробую. Ratolín, ratolín, yo te quiero porque me gustan tus pies. Каже, мишка, мишка, я тебе люблю, тому що мені подобаються твої ніженьки, твої лапоньки. І тут починаємо, думаємо, божечки, добре, оченята мені подобаються, ручки подобаються, ніженьки подобаються. Але письменниця розкриває дуже цікавим чином і неочікувано. І каже, тому що вони йдуть поруч з моїми ніжками. А вони ще поруч з моїми ніжками ходять, тому що їм подобається з моїми ніжками ходити кругом, кругом, куди б мої ніжки не пішли. А коли дуже холодно, вони переплітаються з моїми ніжками. А ще як цікаво, коли ми танцюємо, як ці ніжки поруч з моїми топотять, поруч із вогнищем.
А ще мені дуже подобаються твої ніжки, тому що вони так-так поруч з моїми. І ми разом піднімаємося на гори, ми перепливемо океани, і ми будемо цибати в річку. І разом ніжками з ніжками ми обійдемо увесь світ поруч. Ви розумієте? Це настільки дивно, і це так просто, тому що насправді, коли ми маємо відношення, і відношення мають бути, дивитися в одному напрямку. Розумієте, не так, що я віддаю і нічого не отримую, я живу заради тебе, заради твоїх оченят чи ніжок. Ні. Саме живемо, коли вони поруч, коли ми ходимо в одному напрямку, коли ми дивимося на одні речі, хоча б приблизно з такими розумінням, усвідомленням. Тому я зрозуміла, що ось такі книжечки, вони для нас, для дорослих, щоб ми розуміли і усвідомлювали, що таке любов, як її цінувати, як її берегти, як берегти і усвідомлювати свою цінність особисту. Коли ми бачимо себе, усвідомлюємо, коли ми поважаємо себе, нас починають поважати. І приходить оця така безмежна любов справжня. Ну, це такий чудовий досвід. Я не знаю, чому я дивуюсь, це ж такі прописні істини, але, певно, ми завалюємося, знаєте, у ту пристрасть, якусь зачарованість, хочемо служити, хочемо віддати своє серце. І коли забуваємо геть, що ми також варті того, щоб і отримувати, ну і получаються от такі цікаві моменти, що ми вигоряємо, любов не знаю, куди дівається, і забуваємо, що так, як ми даємо, так і ми маємо отримувати. Інакше не буде працювати нічого. Натусічка, пишеш, мабуть, тому що відчуваєш. Якщо ти мені зможеш відкрити це питання, тому що я розумію, що пристрасті і відношення зачасту невдалі зароджуються саме на пристрасті таких земних почуттів, і ми не знаємо, що таке любити по-справжньому, коли ти бачиш ті оченята і дивишся не в очі, а в душу.
І цінуєш за душу, любиш за душу, що там всередині у людини. Ну, мабуть, так, я так зараз розумію. А щоб побачити, це треба заглянути всередину. Тому що фізична краса, вона зачасту, ну не зачасту, вона може бути оманливою, а може бути і не краса геть зовсім. Мої такі спостереження також є. Тобто, напевно, вглиб дивитись оченят. Я не знаю, чи я правильно висловлююсь, ну, але дуже цікаві такі спостереження, цікава така усвідомленість, наскільки ми себе виховуємо, наскільки ми виховані любити один одного, розуміти, що таке любов. І вже що казати, що можу я сказати за наших дітей, за малюків, які ось такі книжечки пишуться. І я розумію, що в першу чергу вони написані для нас, для дорослих. І це дуже чудово, що виходять ось такі вірші, такі спостереження, тому що коли ми були на презентації цієї книжки, було дуже багато дітей, і письменниця задавала питання, а чи можна любити мишку, коли, от приготуйтеся, коли мишеня пукає. От я люблю іспанців, от вони безжиттєві, да, такі. І деякі дітки, та ні, це ж так, це ж так недобре, це такі запахи, як же ж його це терпіти? І тут вона питає, а ви що, ніколи газу не випускаєте? Та так. І хіба вас батьки не люблять, перестають любити за це? Та ні, нас люблять. От бачите, значить, все натурально, ну, звичайно, не використовувати, десь піти, відійти. І оце починається. Ну, це так цікаво. І мені дуже імпонує. Так, десь воно мене трішечки, знаєте, все ж таки я вихована в Радянському Союзі, і це відчувається, якби я цього не хотіла. Але мені дуже імпонує оця натуральність, рефлексіон, так, коли ми усвідомлюємо, ми повинні зрозуміти, відчути і прийняти, просто прийняти. І, звичайно, повага. Тобто можна приймати нашу натуральність, тому що так ми складені, ми всі, вибачте, ходимо і какаємо, і пісяємо, так? От такий цікавий сьогодні, від любові до справ нужденних. Але коли з повагою, коли, звичайно, ти ж не будеш опорожнятись, да, де-інде, а є для цього місця. І їх виховують, їм пояснюємо, що тут це все натурально, це не потрібно відокремлювати, але все має бути з нормами такими. Дуже цікаво. Я не знаю. Дивно, напевно, бо це, я не знаю, чому я ділюся з такими моментами, але, певно, тому що воно мене не то, що турбує, а якось трішечки дивує, Приємно дивує, тому що вони не соромляться це піднімати, а вони не відокремлюють, що там може бути таке, знаєте, якщо гарно, то це має бути все-таки в золоті, і людину ми ставимо на п'єдестал і забуваємо, що ми просто люди, і ми всі маємо якісь свої нужденні моменти. А коли настільки гармонійно, ти усвідомлюєш, що всі ми люди, всі ми можемо і помилятися, і ми всі вчимося. От тоді ми приймаємо себе не так, як ми помиляємося, чи як це вам донести, що ми ж такі недотепні, так? А коли ми приймаємо кожну помилку як досвід, оце, напевно, найкраще, що може бути. Тому що саме досвід нам дарує таке розуміння, що ми справилися. Як не справились, то ми справимося в майбутньому, оминемо помилок саме на нашому досвіду попередньому. Тому от хіба це не чудово? Буду з вами прощатися. Дуже рада була, що ви зі мною. Якщо у вас є питання, пишіть. Якщо щось не зрозуміло, також. Але саме зараз, в цей момент, я знаходжусь у роздумах, наскільки це цінно розуміти, як ми сприймаємо світ, сприймаємо і проживаємо наші відношення. І я вже не кажу за дітей, які живуть, формуються на базі наших відношень, відношень батьків, бабусів. І скільки б ти не говорила, дитинко, живи краще, не помиляйся, як твоя мама чи як бабуся помилялася, воно не працює. Тому що особливо дітки, вони зростають на діях, вони дивляться, просто дивляться, бачать, відчувають, переживають все, що робиться в сім'ї. І як би ти не говорив, не помиляйся чи оминай, це такий досвід, воно не буде діяти. Тільки на прожитому. Якось так. Обіймаю вас міцно, міцно. Дякую вам, що були зі мною. І до нових зустрічей. До побачення. Пока.